Привіт! Вивчаємо, що таке трикутник за три хвилини. Починаємо з означення. Трикутником називають фігуру, що складається із трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Переходимо до побудови. Будуємо на площині три точки А, Б і С. Сполучаємо ці точки відрізками. Вибираємо в GeoGebra інструмент відрізок. Сполучаємо точку А з точкою Б, точку Б з точкою С і точку С з точкою А. Звертаємо увагу на важливість слів в означенні трикутника, які не можна пропускати. Три точки не лежать на одній прямій. Чому так? Перемістимо точку Б так, щоб точки А, Б і С лежали на одній прямій. Тоді ми матимемо три відрізки А, Б, Б, С, А, С, але ніяк не геометричну фігуру трикутник. Повертаємо точку Б на місце, щоб точки А, Б і С не лежали на одній прямій. Переходимо до елементів трикутника. Точки А, Б і С називають вершини трикутника. Відрізки А Б, Б С, А С – це сторони трикутника. Кути Б А С або кут А, кут А Б С або кут Б, кут Б С А або кут С – це кути трикутника. Значення трикутника. Трикутник називають і позначають за його вершинами. Перед назвою ставиться спеціальний символ, що замінює слово трикутник. Побудований трикутник можна назвати трикутник А Б С, трикутник Б С А, трикутник С А Б тощо. Найчастіше використовується перший спосіб, коли букви розміщуються в порядку алфавіту. Периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Щоб знайти периметр побудованого трикутника, потрібно довжину сторони А Б додати довжину сторони Б С і додати довжину сторони А С. Для цього потрібно виміряти довжини цих сторін. В GeoGebra вибираємо інструмент відстань або довжина. Далі натискаємо на кожну сторону трикутника. Довжина сторони А Б двадцять один, довжина сторони Б С сімнадцять, довжина сторони А С двадцять три. Периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять один додати сімнадцять плюс двадцять три дорівнює шістдесят один. Змінимо положення точки С.
Відповідно, змінюються довжини сторін. двадцять один додати двадцять, додати двадцять шість. Периметр трикутника дорівнює шістдесят сім. Змінимо положення точки Б. Змінилися довжини сторін вісімнадцять, тринадцять, двадцять шість. Отже, периметр трикутника А Б С дорівнює вісімнадцять додати тринадцять додати двадцять шість дорівнює п'ятдесят сім. Якщо тобі було цікаво, то виконуй обов'язкову практичну роботу за посиланням під відео. Бажаю тобі гарного дня та неймовірних успіхів у навчанні.